Всім привіт! Мене звуть Андрій. Сьогодні так вийшло, що локаційно знаходжусь в Пущі Водиці. Перший раз я в цих місцях. Дивіться, який файний ліс. Дивіться, яка краса. Просто краса. Тут лісники наводили лад, дивлюсь. Дивіться, як файно. Дивіться. Клас. Дуже гарно. Повітря таке, дихати хочеться. А ось гриб. Бачите? Почали вилазити гриби. Я не грибник, але бачите, як. Не було, ми скільки не їздили в ліс, грибів не було. Оце перший раз я побачив, що почали з'являтися гриби. Краса, просто краса. Усім гарного дня. Пока-пока.